Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги форму для хліба. Цей симпатичний інструмент для випікання кондитерських виробів створений, щоб допомогти вам приготувати сендвічі ідеальної форми, які неодмінно сподобаються як дітям, так і дорослим. Форма виготовлена з високоякісного харчового пластику, який є безпечним для здоров'я. Вона має дизайн ведмедика, який додає нотки веселощів вашим стравам. Форма проста у використанні, просто помістіть свій хліб усередину та натисніть, щоб створити бутерброд із ведмедиком ідеальної форми. Даний кухонний аксесуар зробить їжу приємнішою для дітей.